Доброго дня.
Привіт.
Так, двох
Давай, розказуй. Що ти будеш підпалювати?
генератор.
Да?
Ну, <laughs> якщо в мене ще вийде.
Коротше кажучи, десь оце, якщо, наприклад, у палаці чи в великій палаці запалити свічку, то буде видно лише трьом чоловікам, як він пропонує, використовуючи таку ж невеличку модель, генератор, який зможе за рахунок от підігріву лампи освітлювати величезну територію.
Один з невеликих мінусів стірлінг двигунів і генераторів складається в тому, що, ну, треба трохи часу на те, щоб він розігрівся. Проте він може, от, бачите, ну, це, звісно, генератор, ну, я поки що його рукою, ну, рухав. Але за допомогою цього пристрою цей робочий поршень, індуктор.
Одною свічкою можна освітлювати там тисячі квадратних метрів.
Так, тим паче можна використовувати в умовах АТО, перетворюючи будь-яке тепло на електроенергію для того, щоб, ну, наприклад, зарядити телефон чи освітити щось, ну, у темній місцині.
Де представлено 3D-принтер, це наші випускники Малої академії наук, які розробили вітчизняний принтер.
То яка технологія? Треба щось там запалити.
Так. Я хочу представити з Полтави Томко Марину, яка розробила спеціальний пристрій резонансно-частотного лікування.
Привіт, Маріна.
Соленоид, батарейка и неодимовые магниты. Подключаем эту систему.
Київська область, Олександр. Якщо можна відійти, Олександр Валентинович, ще трошки відійдіть, бо це установка крутиться.
Доброго дня.
Небезпечно, так?
Ні, крутиться установка.
Мене звати Леськів Олександр, я учень Білоцерківського навчально-виховного об'єднання ліцею Мала академія наук. І я працюю над дисплеєм, який працює на основі персистенції зору. Такий пристрій є аналогом сучасним засобом подачі інформації, таким як телевізори, проектори та біжучі рядки.
За рахунок обертання створюється зображення просторове і можна дивитися 360 градусів, знаходячись в.
Кажучи, мечі ногами сутінок пастка, лишайся ще, будь ласка, це
Дякуємо.
Гарно.
Все.
точно вперше.
Супер.
Так, кілька слів.
Ну, це 3D-принтер, на даний момент це експериментальна модель. Ми працюємо над різними модифікаціями різних двигунів, наприклад, екструдера, підігрівної панелі, розробляємо власні конструкції, тестуємо їх на цій моделі. Далі буде розроблятися власна конструкція, основна особливість якої це модульна структура.
Молодець, правильно.
Так, працює чи ні?
Так?
Все працює.
Ось моделі.
Давай.
Так.
Доброго дня, шановні друзі, я хочу від щирого серця привітати всіх і переможців, і учасників всеукраїнського конкурсу. До речі, прийняло В цьому конкурсі понад 120 тисяч школярів, учнів шкіл, ліцеїв, гімназій тощо. Ми з вами разом живемо дуже важкі часи, але в той же час ці часи дуже відповідальні, тому що саме зараз формується парадигма розвитку нашої з вами країни. Саме зараз формується той фундамент, на якому ми побудуємо потужну, демократичну європейську Україну. Наш народ вибрав право жити вільно, жити свободно на Майдані. Ми прийняли рішення йти до свободної Європи. Але 2 роки тому, саме тоді, коли відбувалися ці видатні історичні події, нам без оголошення нав'язала війну Російська Федерація. І 2 роки ваші батьки і старші брати захищають нашу землю. І ми віддаємо життя наших героїв за те, щоб всі ми жили у вільній, свободній країні. І ніхто не зможе нас зупинити на цьому шляху. Але для того, щоб перемогти в цьому важкому протистоянні, для того, щоб гідно представляти країну в нових обріях, ми повинні протиставити жорстокості, грубій силі, агресії наш інтелект, нашу віру, наше переконання. Сьогодні інтелектуальний ресурс – це стратегічний ресурс нашої нації. І коли ми зможемо мобілізувати його, додавши організованості і дисципліну, саме тоді ми зможемо показати нову якість життя і існування нашої країни. Саме тоді ми зможемо гідно представляти Україну в світі і показати, що Україна має величезніший потенціал. І цей потенціал – це наш інтелект. Це наша молодь, яка присутня в цьому залі. Друзі, можна запитати, чому секретар Ради національної безпеки і оборони присутній тут? Я дам відповідь. Тому що знайти, підтримати і створити умови для роботи, навчання нашої талановитої молоді – це сьогодні питання стратегії країни, це питання безпеки країни, це питання майбутнього країни. І я дуже Всім вам за те, що ви сміливо пішли вперед, за те, що ви наполегливо реалізуєте ваші мрії, ваші наукові розробки. Пройде зовсім багато часу, і саме ви будете визначати і зовнішню, і внутрішню політику нашої країни. Саме ви будете керувати науковими установами, потужними підприємствами, саме ви будете зміцнювати оборонну міць нашої держави. Саме ви будете керівниками України. І сьогодні для вас дуже важливий етап. Етап формування і становлення. Я переконаний, що керівництво нашої країни створить умови для того, щоб ви могли реалізувати свій величезний потенціал не десь там за кордоном, а саме тут, в Україні, для України. І завдяки вашому таланту, вашій сміливості, вашій наполегливості, я переконаний, Україна буде непереможною. Нехай Господь благословить вас, ваші родини, нехай Господь благословить нашу країну. Слава Україні!
Я попрошу. Дар'я Ганна, фотографії на сайті.